Дорогі жителі Мироновщини, наближається новий двадцять четвертий рік, але через криваву війну у кожного з нас немає святкового настрою. Та завдяки незламним захисникам ми маємо надію на світле переможне майбутнє. Переконаний, що спільними зусиллями, наполегливою працею кожного українця і Божою допомогою наступний дві тисячі двадцять четвертий рік стане роком перемоги. Я бажаю кожному захиснику повернутися до своєї родини додому, живим та здоровим. Я дякую вам всім, ви справжні титани, дорогі жителі та гості Мироновщини. Нехай в новому році домівки та серця наповняться добром та спокоєм. Нехай здійсниться найзаповітніша мрія кожного українця. І дві тисячі двадцять четвертий рік стане для нас переможним. Бажаю всім достатку, міцного здоров'я, добра та миру. З Новим роком, Миронівська громада!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.